У Бережинці знову неспокійно. У вівторок ввечері до підприємства «Нива-2010» знову повернулися представники нових власників агрофірми. Новоспечений директор разом із юристом та трьома мікроавтобусами молодиків намагався потрапити до офісу підприємства. Селяни не дали. Нагадаю, почався конфлікт ще 3 травня. На підприємство прийшли невідомі, які заявили, що є законними співвласниками господарства. Частку 65% у підприємства нібито викупила фірма із Дніпра. Після господарювання нових власників зі складів зник соняшник, кукурудза, хімікати для обробки полів. Місяць тому селяни штурмом взяли офіс агрокомпанії та вигнали звідти охорону. Тоді під час сутичок вогнепальні поранення отримали четверо людей.
Майже сотня правоохоронців та жителі Бережинки з одного боку та три мікроавтобуси молодиків у камуфляжі з іншого. Новина про те, що представники нового власника знову повертаються у село, серед селян поширилася швидко, тому люди одразу згуртувалися, аби боронити майно агрофірми.
В селі неспокійно стало жити, відколи вони тут появилися. Люди бояться ввечері вийти на вулицю. Діти бояться йти в школу. Вони угрожали тоді і зараз мені сказали, ми тебе запомнили хорошо, бережися.
Селяни звинувачують нового власника у дерибані майна агрофірми. Натомість приїжджі молодики це заперечують.
У вас доказательства, что вы возили, есть? Видео, фото, доказательства, что вы возили. Потому что в этот же день, когда приехала охрана, новый директор, співвласник приехал, была исполнительная служба, все описали.
Юрист разом із новим директором фірми кажуть, приїхали, аби перевірити, чи на місці майно, яке новому господарю передали для зберігання. Адвокат колишнього власника фірми Миколи Трибиненка пропонує дочекатися, доки пройдуть усі спірні суди по справі. Мовляв, у нових власників немає законних підстав заходити в офіс фірми.
Скажіть, будь ласка, чи набрало законної сили заочне рішення? Воно не набрало законної сили.
Ні. Ні, чому воно тоді переглядається судом 15 числа, якщо воно набрало законної сили?
Це тому, що є підстави для перегляду.
Тому що ви раніше часу отримали неправосудне. Вибачте, я дозволю собі це сказати. Я також бувший суддя. Я скажу, що, напевне, суддя, який виніс це рішення про підроблені розписки, ну, напевне, несвідомо діяв або був дуже помиляний чимось, якимись, напевне, грошовими купюрами. Напевне. Я так думаю.
Заочне рішення наразі не скасовано. Не скасовано.
А воно не повинно бути скасовано, воно зараз переглядається.
Нові власники агрофірми кажуть, їх ошукали, адже нібито придбавши частку у підприємстві, виявилося, що агрофірма має борги. Є розписка, де вказано, що Микола Трибиненко нібито взяв у борг 20 мільйонів гривень у жінки з Полтавської області. Натомість адвокат Миколи Трибиненка каже, підпис у документах підроблений. Це встановили експерти.
Вверху шапка Трибиненко, а внизу де підпис Трибенко. Помилився, хто друкував.
Я не думаю.
Не а ми думаємо. Хто встановить почеркознавчу експертизу? Ласкаво запрошую всіх 25 числа До апеляційного суду. А потім, коли апеляційний суд винесе рішення, якщо на вашу користь, ми заходимо сюди без поліції, без скандалів, перевіряємо, забирайте господарство, ніяких проблем. Але якщо навпаки, шановні, я би не радив на кілометрів 50 сюди під'їжджати.
Поліцейські, які тепер цілодобово чергують у Бережинці, у конфлікт не втручалися, допоки молодики не вирішили йти напролом. Коли прорвати блокаду бережинців не вдалося, дніпропетровські автобуси поїхали геть. Сергій Михайлін, Марія Лебідь, Анатолій Басистий. День за днем.